До вас на хвилинку часу. Сьогодні чисто випадково мені вдалося видалити зуб мудрості. На мій суперкрутий манікюр уваги, будь ласка, не звертайте. Болить мене капітально. М, Дуже було важке видалення. Мені десь півтори години видаляли зуб. Собі уявляєте? Ковтати дуже боляче, болить мигдалик. Я вже на пюрешках. М, Сподіваюсь, завтра не буде гірше. Коротше, якось так. Я вже полежала. Дуже достатньо часу пройшло, вже п'ять годин десь пройшло після видалення, але почуваюся дуже жахливо, дуже боляче. Якось так. Поки що, що сильно не набрякла, відчуваю тут таку набряклість. Але, коротше, такий день виявився. Все. Якщо щось на зв'язку, постараюсь завтра вийти до вас на зв'язок. День другий. Поки набряку сильного нема, але біль дуже сильний. Іду в магазин, щось куплю поїсти. Що я тут купила? Купила, значить, хлібчик. Тут я купила все на борщ. Я сьогодні хочу приготувати борщ червоний, якщо буде сили у мене на це. Тут курочка, стегна курячі, морковка, картопелька і бурячок. Я буду пити сам бульйон, а чоловік борщик їсти. Молочко. І зараз для себе купила дві пюрешки такі і два сирка. Два сирка. Ще з картопельки спробую собі приготувати пюре картопляне. Не знаю, чи мені схочеться, бо болить мене сьогодні капець. Коротше, отакі в мене вийшли покупки. За все заплатила десь двісті десять гривень. Морковка, бурячок, картопелька і два курячих стегна. Сьогодні вже четвер. Який там день після видалення зуба? Коротше, минуло три доби. Зараз четверта доба йде. Купила собі маршмеллоу, не знаю, чи хороша це ідея чи ні, але щось так хочеться вже солодкого. Знайшла тільки таке. Включила собі Гаррі Поттер і втикаю. Зараз. Ну, не втикаю, а граю. Моя любов там сидить. Отак я тусую.
Ну, трошки можу жувати, це вже тішить. О, сьогодні вже, коротше, я збилась з рахунку, який день. Сьогодні вже субота. Я вчора була знов в стоматолога, він мені трошки там зняв шви, бо мене дуже боліло, коротше. Типу, вообще, мене не перестає боліти. Може, це так, як минулого разу, в мене знов така реакція на видалення зуба. Я вже не знаю, але ну, набряк ще є, лімфатичні болять капець. Я якось потрошки намагаюсь існувати. Сьогодні в мене був найдовший вихід за цей тиждень <laughs> з дому. Я пішла на пошту, відправила посилки. Зайшла в, Є... в Аврору, купила пеленки для долі, наповнювач для Еліка. І зайшла в А Т Б, купила це сніданки чоловіку. Блін, я... А, фу, думала, що молоко не купила. Він любить такі сніданки, а для мене це зараз дуже класно, <laughs> що він це любить, бо не треба запарюватись. Молочко. Взяла таку маленьку пачку, бо ми не випиваємо і воно кисне. Так, і я хочу приготувати салат сьогодні, тому що вже так хочу людської їжі і хочу чогось смачного, того, що я давно не їла. Я дуже люблю салат з ананасами, обожаю. Тому купила, зайшла ще в Галицьку, ні, Правдоруб тепер у нас магазин називається, м'ясний. Купила філейки дві. Купила на салат, значить, зараз в А Т Б знижка на ананас. Я так розумію, якраз сезон таких салатів відкрився. Купила кукурузку. Купила яйця. Купила майонезик. Що там має бути в холодильнику? Відкрита пачка, думаю, того вистачить. І сирок. Я сподіваюся, що я нічого не забула, що входить в той салат, тому що туди входить філейка, кукурудза, ананас, яйця, сир і майонез. І ще входить всяке типу орігамі базилік, тому що воно реально дуже смачно, без того не так смачно. Але я зараз того не буду додавати, бо якось не хочу потім з дирки виковирювати базилік з орегано. Так що, сподіваюся, зараз мені вдасться той салат приготувати. По факту нема що готувати. Я зараз поставлю варитись філейку з яйцями. За той час щось м'яке поїм. І потім все просто наріжу, натру і перемішаю. Це буде моя перша тверда їжа за весь час, але це вже шостий день, да? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, да? Тому думаю, що можна щось починати пробувати. Іду вип'ю бейсбол, бо попускає і так больно робиться, що тринда. Я все така ж втомлена від вирваного свого зуба, поки Ще симптоми не всі зникли, але маю хорошу новину. У нас друг, який воює вже більше року. Чекайте, більше року чи більше? Ну, вже півтори роки воює. Він одружується з моєю подругою. І зараз швидке весілля за півтори тижні. Всі в, всі в такому стані, знаєте, піднесеному, всі бігають, метушаться. Я зараз йду, несу сорочку і маю купити своєму чоловіку таку ж саму сорочку, тільки на розмір більшу нову. Стала в калюжу. Так, ребяточки. Ребяточки, ребяточки, у нас відключення світла. Оце на задньому фоні бутилочка горілки, бо я вколола чоловікові укол, якби щось спирту не було. Використовувала, використовувала горілку. І ще не ховаю, бо ще там декілька уколів має бути. Коротше, що, у нас відключення світла, весь день нема світла фактично. Купила сьогодні сорочку чоловіку, навіть встигла попрасувати її вже на суботу. Я не записалась на жодну укладку, тому що, ну, часу нема. Нема, за, не можу записати свого майстра на той день, тому що мало часу між запрошенням і підготовкою. Ой, і між запрошенням і весіллям. І зайшла сьогодні, коротше, в магазин і купила собі таку плойку. І в мене є ідея зробити собі такі хвильки. На сам, сам, самій зробити хвильки. Я не знаю, чи мені це вийде. Я ще не тестила, до речі, це, тому що плойку, тому що світла нема. Нема світла. Коротше, взяла, спробую. Включиться світло, і я сьогодні попробую. Буду знати, що я маю робити на суботу. Ще що я сьогодні зробила, купила. Я пішла в Єву, <clears throat> купила дві пари колготок по акції один дорівнює два. Це хорошо. Потім, до речі, боже, так болить мене дирка. <laughs> Тут, ну, після зуба видалено. Що я хотіла сказати ще? А, йду в чорному платі. Такому не дуже стандартному. Коротше, ну, чесно, нема часу на це. Ой, сосісочки купила, щоб в магазині. Конвертик на, на подарунок. Ну, на весілля. Так, купила собі лак для волосся. Такий маленький. Чому маленький? Бо я не користуюсь. Тобто це от зараз, я якщо завтра, ой, якщо сьогодні мені, я зрозумію, що мені виходить зробити ці хвильки, то я просто зафіксую їх в суботу, якщо буду робити цим лаком. І все, і все, розумієте, може, ще десь там раз я буду ним користуватися. Абсолютно не користуюсь лаками. І, коротше, я підійшла до стелажу Патрісія Ледо. Там ж два дорівнює чотири. І потратила там денежку. Що я купила? Якийсь тон. О, що так легко відкривається? Господи, я хоч не тестер взяла? Ні. Коротше, взяла якийсь тон. Лягав непогано, коштує смішні гроші. Далі, зараз так, щоб не було видно. Взяла олійку для губ, ту, що я хотіла собі взяти. Зараз я відкручу її, якщо мені вдасться. Ой, боже, не можу. Зараз, секундочку.
Відкрила. Відкрила. Ой, до речі, на ньому немає цього разу е, магніту. Ну, пахне кайфово. А ну, з вами наморфуюся. Не буде видно, але хочу. Олійка. Така м- приємна, набагато приємніше відчуття, ніж коли блиск, наприклад, наноситься. Ну, дуже. Ну, це, звісно, я собі на олівчик, на, може, якусь помадку зверху, ну, буде видно. І взяла дві туші. Не знаю, які вони. Я відкрию. До речі, спробую. Якщо мені не підійде просто по результаті плану там об'єм, довжина, тралівалі, то я передарую комусь. Не пропадає пам'ять, закінчується, не пропадає. Ой, я щось не таку щіточку очікувала. Ну, вже як є. Ану, давайте подивимося. Ой, волосина, ой, волосина. Ну, так собі буде видно, коротше. Мені основне, щоб вона не, роз... не обсипалася, не перебивалася. Я не люблю ефект такий. Зараз, а друге око другою намалюю. Я, роз... я розумію, що я там погано промалювала, просто по факту чуть-чуть помацькала, але я не можу. А! По-іншому, бо в мене нема переді мною дзеркала. Я не розумію. А на рахунок перебивання і обсипання цього буде достатньо, щоб зрозуміти. Я не можу відкрити другу туш. Sorry. Ця друга, вроді, дорожча йде. Я не впевнена, але щось мені так здається. Там якась мега об'єм і щось там теж вроді об'єм. Хоча не знаю, чого я завжди люблю довжину, а не об'єм, ну ладно. Так. І друга. О, ой, оця приємніша по собі туш. Просто така, знаєте, не... Боже, я нічого не бачу. Нічого не бачу. Від слова взагалі. Але я зараз намалюю хоч як-небудь і, ну так, хоч як-небудь намалюю і просто про те, що чи вона не обсипається. Щось непонятне, да? Ніби взагалі нічого не малювала. Боже, така херня та туш від Патрісія Ледо. Я колись купляла собі, викинула в перший тиждень. Походу, викинути туш від Патрісія Ледо друга серія почалась. А олійка, до речі, дуже приємна, мені кайф. Такі покупки вийшли. Коротше, чекаю включ-, включення світла і буду пробувати накрутитись.